Підтримуйте ветеранський бізнес. Це наш такий простий спосіб подякувати за захист. Якщо чесно, мені так захотілось запашної кави, а ще більше оригінального сніданку. У виконанні нашого кулінарного генія, маестро привет, смаків, привет. директора смаків директора Бабагетів Маєстро та... смаків та томатів. Костя. Просто вразив. <рес> <рес> Сьогодні ми приготуємо друзі фарширований багет. Як буде ві е, українська? Шинка. шинкою та сиром. знову разом. <рес> Потужна командна. Так, робота. Так, е, я так розумію, що інгредієнти вони всі доступні, готуються так, швидко. Багет, можна є. вгамувати голод. Да. Ну, а ще й рецепт можна. Інгредієнти дивіться на екрані, дячка. Для приготування запеченого фаршированого багета знадобиться багет одна штука, шинка 250 грамів, твердий сир 250 грамів, моцарелла дві штуки, вершкове масло 50 грамів, в'ялені помідори, чотири штуки, помідор одна штука, зелена цибуля, дві три пір'їни, оливкова олія, кінза, петрушка, лайм одна штука. Ну що, друзі, будемо фарширувати багет. багет є. -давай, давай багетом я Можна? Так, будь ласка, займайся. Тому що треба а що йому довіряє? зробити операцію? А -а -а. Тому що ми ну, ви будемо. Ви знаєте вже життя. Ви думали, це будуть звичайнісінькі сендвічі дістати. Бакош, оцей майстер смаку, ніколи не шукає легких Він шляхів. Він Іде важким шляхом, так. А То, що Костя, нам робити? я тобі скажу, складаємо. що ти теж не шукаєш легких шляхів. Костік. Можна я розкажу всі? Можна розкажу. розкажу. Сьогодні заходжу я в гримерку, там, ну, там де ми красу шукаємо, обличчя знаходимо. О, оці всі справи. Там. І що ви думаєте, стоїть прямо на вході? Не Костя, а його транспорт. І це був вело. Сипет, тобто Костянтин Октябрьський приїжджає на роботу на велосипеді. Е, ви думаєте, чого він такий бадьорий зранку, чого він такий енергійний зранку? Тому що він вже розім'явся, він вже спортом позаймався. Тому ввечері чекайте сторіс на його інстаграм-сторінці. Він покаже, як він це робить. А а, все а, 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 а. давай нарізай шинку, дивися, як я тобі не довірила. А тут шинку, та як хочеш, головне не їш. Ну, <гум> да, це ти Оце лишим, я мала не. зробити, да? так? Це з помідорами? З могла зробити да. серцевинку треба дійсно. Ну, не так сталося, як гадалося, та, ну, нічого. Ніч, ну, що треба ще різати? Ти ну, ж така, на... тому що, смотри, ми будемо наш багет, ну, ну у нас звичайний, <гум> а повинен бути. В кінці незвичайний, так що ми будемо його подавати. Та він з в тебе вже спочатку незвичайний. Подивіться, оце звичайний багет каже. Де він звичайний? Він ну, не з он аперірований на, на на даний час. Дивись, треба зробити трошечки. А так, це теж я мала зробити, правда? Я роблю поки що брудну роботу. І от бери во так і нарізай малесенькими кубиками. Як? як так. Вот а, там. а я хотіла спитати, де тут кубики? Для сальсі. Я сальсі вмію сальса... лише танцювати. Танцюєш, а де наш? А нарізати вот. сальсо. Ну, не Беремо. трошки. — Слухай, що не можна було з цими серединкою так само зробити? Ні, тому що Чого? вона попливе. Сальса завжди робиться без серединки, тому що буде багато води. Від... Да, буде багато води і На жаль. Роз... розпливе наш багет. Ага. Ну, мексиканці так роблять, так що Споти. ми теж так будемо робити. От, треба гарно. Намазати Слухай, бахер що Чим ти мажеш? Тіста в нас? З, з вершковим маслом. Забагато тіста. Забагато... Не, тоньше, там да? начинка буде більше, ніж тіста. Давай нарізай. Розкажи. І треба натерти ще твердий сир. Вот. Такий сніданок дуже гарний для дітей зранку, тому що ну, під. Ну, не звичайний бутерброд просто дав, знаєш, навіть навіть якщо гарячий, а от багет буде. Я зараз просто рахую, скільки у котрі це треба прокинутись батькам, ну, щоб зробити це все. Ну, на 10 хвилин раніше, ніж дитина. Ой, ні, друже. А так ти хочеш, що Роберт тебе зробив? Так, так, Ой, так і надо. Їм, так, да, тоді їм став буде Поки ти всіх з збереш, поки всі там. А у о... мене, наприклад, їх троє. Зуби no, так, у тебе у у більше шансів, що вони зроблять. Uh, я ну, б посперечалася. Да. Знаєш, а це чабо. як оце, хтось, може, принесе щось, не треба сподіватися. No. Mm -mm. Ти вже дорослий чаба, і діти. І все Точіше... одно сподіваєшся. Діти в тебе вже дорослі, вже легше. Ну, матяш у мене вже готує. Ну так. І навіть малий. Ну так їм скільки вже? Скільки 31 і 28. 28? Да, да, 48. Ну, ще маленькі, що нормально. Давай сюди. Давай, давай. Давай от сюди. Додаємо. Слухай, коли шинку шар. От гарно, запіхнемо от сюди. Ось ще мало, мало влізе, чаба. Треба було брати. Вище багато. багато. Давай, от шинку зараз. Ну, Шинку, все, і місця вот Розумієш, ось і вже місця нема, навіть ця шинка не влізе сюди. Врізе. А не влізе, я тобі кажу. Влізе. Не влізе, бо ми її з'їмо. Костік. Ти от коли от на велосипеді катаєшся, ти за, Не Провітрюється мізки. Да? Він міське. не тримає все це в голові, він його провітрює. Провітрює я їжу завжди це, з, з відкритим ротом. З відкритим ротом, і ти провітрюється та. продуває так. дня. Давай До достатньо. Гран... достатньо. А помідори куди? А помідори от сюди, лілячка, нарізай е, зелену А не знайшлося місце ні, там, ні, так? Ні, от сюди, Да, ми будемо її з ними окремо. Окремо додавати. Не заслужили помідори ви. Да. Трошки от додавай Ну, вибачайте. Будь ласка, зелену цибулю. І бачиш, я готувався. Є кінза, але ти не хочеш його. А є зелень петрушки. Так що трошечки зелень петрушки. Саме степір'я порізати треба? Давай моцарелу. Вот я хорошо, вот так надо поправити. І де там моца наш? І вот так красиво викладаємо. Так, що далі? Нарізала я вже цибулю. Вот туди додавай. І ріж, будь ласка, ще зелені. Ще моцарелла релига давай? Ні, достатньо. Та чого? Ну, ну, та у нас ще буде прикольно, я тобі кажу. Ти думаєш? Я тобі кажу, я так 150 разів робив. Диви. Воно так от, потече буде дуже прикольно. все таки творчість, коли вона є і зашкалює, ну от вона от, виходить у нас. Такий, Такі такий багат, Та давайте так. вже випікати його. Давай трошечки оливкову олію. О, диви. Отак. І відправляємо духовий шафу. Десь на 15 хвилин. Буде багато моцарелів, багато начинки. Це ж буде смачно. Це буде дуже смачно, а ти поки що нагадуй. Ой, Це... гарна думка: рецепт. Рецепт запеченого фаршированого багета. Вийміть із багетам і намастіть середину маслом. Сир натріть, шинку поріжте та фаршируйте багет. Зверху на нього викладіть моцарелу. Запечіть до золотавого кольору у духовці за температури 180 градусів. Далі слід у помідора видалити серцевину, нарізати кубиками і додати нарізані в'ялені томати, зелену цибулю, зелень, оливкову олію та сік лайма. зробити сальсу і перемішати. Подавайте багет з томатною сальсою. Мені треба вже... заправити. <сес> Оліковий -олі і трішки селі. Філь, так, добре. Бери на контроль. Беру. Костя, соли, бо в мене рука мокра вже. Сіль. Костік, але ти був правий. О Моцарелла Мик. тут не заважено. Ну, звісно, да? це ж приємно їсти буде. Смотри, закиваємо сюди. А, ти серединку хочеш. Ну, там бач, воно все гарно. Ну, воно все гарно. Давай бачу. розріжемо. Вона запіклася? Ого, так. Да. І це Смотри, смачно, А ти казав багато хліба, багато хліба. Вот. Дивися, так, красиво. Опа, от. Я вот дуже це серединку, наш паршивий. Я хочу шматочок. Та звісно. обов'язково от сюди. Ой, сайс. друзі! Чуть -чуть. Вона була такий свіженький, свіженький. Дякую. Да? Дякую тобі Чаво, за смакоту. А якщо ви хвилюєтесь <laughs> про. Про своє здоров'я, да, про заві калорії, то потанцюйте. Бо в нашому ранку вдома музика. Тим паче я підготувала таку сальсу. А можна і запальний танець під такий сніданок?